З початку дві тисячі двадцять четвертого року в Прилуках спостерігається значне зростання кількості пожеж. За даними Де Ес Ен Ес, з першого січня по десяте квітня в місті сталося двадцять три пожежі. З настанням тепла ситуація лише погіршується. На Чернігівщині фіксують рекордну температуру плюс двадцять чотири цілих шість десятих градусів.
Загалом причини одні й ті ж. Це люди порушують правила пожежної безпеки і, в принципі, і законодавство України, коли випалюють суху рослинність, виникають великі пожежі. Інколи буває, це призводить і до загорання настилу в лісі або саме лісового масиву, що призводить до масштабних пожеж. В принципі, скажімо, в нас період зараз такий, що ми виїжджаємо, в основному це суха рослинність. Подекуди буває це господарчі будівлі, житлові будинки, але також причина того, що там, наприклад, якісь сусіди розвели багаття і вітряна погода, і це пішло на житлові будинки інших громадян.
Пожежі не щадять нікого, вони залишають попіл та біль, руйнують життя людей. Щоб запобігти цьому страшному явищу, рятівники закликають дотримуватися правил пожежної безпеки.
Зараз у нас надзвичайна пожежна небезпека. По-перше, це взагалі заборона, скажімо, розведення багаття в лісах. Це відпочинок однозначно, тим більше тепло, люди будуть йти на водойми або біля водойми відпочивати. Ні в якому разі не заїжджати на автомобілі сам в лісовий масив, тому що автомобілі на внутрішньому згоранні, гаряче приладдя може так також спровокувати пожежу в лісі. Ні в якому разі не розводити багаття, де багато трав'яного покриву, сухого особливо, тому що також це може спровокувати пожежу. Ну і якщо це житлові будинки, правила незмінні.
Пам'ятайте правила пожежної безпеки та не панікуйте. У разі пожежі негайно телефонуйте за номером сто один. Рятувальники миттєво кинуться на допомогу, щоб приборкати вогонь.